Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо нашу різдвяну історію, але знов такий трохи незвичний для всіх а, аудиторії, але щоб не пропускати уроки, оскільки люди ще святкують, святкують і Різдво, і Новий рік. І, до речі, хочу привітати всіх із ем, пройдешнім вже святом нашого Різдва, Різдва нашого Господа Ісуса Христа, також із е, вже з наступившим Новим роком. Хочу побажати всім саме основне бути е, щасливі, здорові, бути в радості, в мирі, і щоб все у вас було добре. І продовжуємо сьогодні, тому що, можливо, ми вже, я так думаю, ми закінчимо цю нашу різдвяну історію, щоб ми далі вже рухалися, брали інші теми, які будуть теж не менш цікаві. І знову хочу почати із Луки другої глави, з восьмого вірша. Друга глава, з восьмого вірша почнемо. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою, аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрахали страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явився ангел, сила велика небесного війська, що Бога хвалили і сказали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Давайте трошки зупинимось. Іменно я би хотіла м- зупинитися і щоб ми розібрали, що ж то таке є небесне воїнство. І м- от що це таке було з ангелом, сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, і у людях добра воля. І також відповідь спочатку ми знаходимо в перше Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. А то річ певна, що тайна побожності велика, Христос явився у тілі, засвідчений у дусі, Показався ангелам, проповідуваний, поганам увіруваний у світі і вознісся у славі. І до цього моменту ангели не бачили лиця Бога. Вони не бачили, і тому вони вперше чому таке було все військо, всі зібралися, тому що вперше ангели могли побачити лице Господа в лиці новонародженого Ісуса, який народився нам. І вони вперше могли побачити, побачити Боже лице, і вони прийшли, бо захотіли побачити Його, Ісуса Христа, цю новонароджену дитину, і що Господь народився нам. І була ще одна причина, тому що народився їх командуючий, командир, і Христос, Визволитель, Спаситель, начальник небесних воїнств. І він прийшов з місією, і це був початок, початок там у тій печері в Вифлеємі. І він прийшов, бачите, теж ще так символічно, прийшов у печері, де не дуже добре пахло, де це, хоч і співають, що це була тиха ніч, але це там було зовсім не тихо, тому що там були і, і звірі, і, і там було гамірно і шумно. І це символізує якраз на нас такий не, не дуже чистий, брудний світ. І це було таке його народження іменно в тій печері, це було символічно, тому що сам Христос прийшов в цей нечистий світ, щоб спасти його. І якщо далі ми, якщо би ще розібрати, розбирати те, те, що ми не розібрали на попередніх уроках, я би хотіла, щоб ми зупинилися на, дивіться, з двадцять першого вірша. Коли ж виповнилось вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, і як був ангел, і як був ангел назвав перше, ніж він в утробі зачався. А коли за законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І, е, і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару е, горличат або двоє голубенят.
І я би ще хотіла тут теж зупинитися, тому що е, за законом Мойсея жінка мала очищатися сорок, сорок днів, і після сорокового дня е, дитину вже вони могли, принесли в храм для посвяти Господу. І це була не стільки посвята цієї дитини, але це посвята взагалі за цим законом, це була посвята батьків перед Богом, щоб батьки правильно навчили жити дитину по Слову Божому. І щоб ця дитина і батьки, батьки подавали приклад, як правильно слухатись Господа, ходити в церкву, виконувати Слово, виконувати всі, ем, по, якби, всі заповіді Божі. І е, про таку посвяту говориться також в Римлянам дванадцять один. Тож благаю вас, брати, на милість Божу віддати тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові і богослужбу від вас розумну. Тобто, тобто якраз оце зробили батьки Йосип і Марія, вони принесли перед Богом, віддаючи свого первородного сина на служіння Богові. І дивіться, тут ще написано, що і в двадцять четвертій вірші, щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару гор, горличат або двоє голубенят. Багато говорять, що м, така бідна жертва, що, ну так якби говорили, бо Марія і Йосип, вони були бідні і вони не могли так, таку пожертву клали тільки бідні люди. Але це неправильно, оскільки Марія і Йосип, вони не, білі, не були бідними людьми, і вони могли собі дозволити е, і, ну, велику жертву дати в храмі, але е, в, так, таку жертву могли класти подорожуючі. А оскільки Марія і Йосип були подорожуючі, тобто вони прийшли, там були такі відповідні, якби сказати, базари біля храмів жертовних, і вони, вони собі пішли, купили якраз цю жертву, щоб коли принесли нашого Ісуса в храм, вони взяли, дали цю жертву. І дивіться, ще в Луки один тридцять дев'ять написано: А як, вірніше, два, два тридцять дев'ять. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. Тобто, е, пройшовши всі правильні, згідно з законом Мойсеєва, вони зробилися, і тоді аж після сорок днів вони повернулися назад в своє місце проживання в Назарет. І якраз там, туди, чи прийшли, знайшли їх волхви. І ми, я це говорила на минулому уроці, я розказувала, хто такі волхви. І вони, ну, я так колись думала, і так, бо тому що про волхвів сказано тільки в Матвія, ні в одному більше Євангелії немає. І, але волхви прийшли до Ісуса поклонитися Ісусові, коли Ісусу вже виповнилось майже два роки. І це можна подивитися на минулому уроці. Я просто хочу один зараз зупинитися трошки на подарках цих волхвів. І вони, їх було дуже багато. Вони були відповідно їхнього, так би відповідно статусу, статусу нашого Ісуса, нашого Господа, тому що вони повинні були відповідати ці подарки іменно як, які мали, ну, якби належати світовому лідеру. І якщо відповідно вони були якби так неналежні, то ну, це була дуже велика дипломатична помилка от іменно тих волхвів, східних, східних царів, мудреців, яких там назвали. І цього практично, ну, неможливо було, щоб це допустилося. Тому що, ну, згідно, вони очікували, бо згідно е, пророцтва Даниїла, і вони очікували, вони чекали. І коли їм на, на прихід цього світового лідера, і коли з'явилася їм оця зірка, яка вела їх практично до, майже до самого їхнього дому, тому, ну, ці подарки, вони були мега, які фактично були під стать, під статус нашого Господа Ісуса Христа. І перелік дарів, це я зараз зачитую історичні дані, я вже не кажу про біблійне.
Це були вази, скрині, блюда, коври, різноманітний одяг, царський одіж, різноманітні предмети із золота, срібла, інших дорогих, рідкісних і небачених матеріалів. Насправді каталог був дуже великим, а вартість вимірювала, ну, зараз, якщо це перерахувати, це просто мільярд доларів. І це був дуже великий статок. І золото також, якщо і золото чи вироби із золота, це були найвищої, найвищого гатунку. І ще ніби побутує така, це теж історичні дані, що коли приносили царям, царям дари, ну там, звичайним царям, то золото могло бути не менше як сто десять кілограм. А оскільки Ісус був не просто звичайний простий, простий цар, він був цар над царями, тому я думаю, що його принесли набагато, була набагато інша, більша кількість і найвищого гатунку. Також ладан. Його було дуже тяжко дістати, отримати, і оскільки це воно із дерева, і воно не росло в Ізраїлі, і воно це збиралося у ту смолу, і тому він був імпортований з Аравії або з Савії, що ем, здорожчувало його вартість. Основні, це були такі основні пахощі, які використовувались у храмах, і це були улюблені пахощі царів. Ладан також, ну, було його дуже важко переробляти, і в Ізраїлі його використовували тільки у храмах. Ладан дарували фактично тільки царям. Також смирна. Смирна – це пахощі, які були призначені для під приготування помершого до поховання. І на перший погляд трохи дивний такий, ніби, ну, що такий подарок був для маленької дитини, але це було так якби символічно, вже показувало про, про те, що він, що це був Месія. Також смирну також використовували в лікувальних цілях, коли, наприклад, боліла голова, її потрібно було прикласти до голови, і біль зникала. Але це був пророчий дарунок на рахунок смирни, тому що смирна використовували для бальзамування померших. Тобто золото це було для царя, ладан як священником, а смирно це пророцтво про Месію, який візьме на себе гріхи світу. Але виникає питання, ну а де ж поділися ці всі ці всі, ну, дари, дари волхвів. І перше, Бог, дивіться, як він чудесним способом подбав про те, що коли цар Ірод знав, знав про дитину, він наказав е, вбити, і е, вони дуже пригодилися цій святій сім'ї в Єгипті. І також, бачите, навіть тут символічно є, що Бог завжди дбає, навіть якщо ми опиняємося в іншій країні, і Бог завжди подбає про нас. Так само, як Він подбав про сім'ю, про цю, ну, таку саму основну Божу сім'ю з Біблії. І також тут ще є, дивіться, ще один момент такий важливий, що Бог не, Бог не сказав, ні, залишайтеся на місці, я подбаю, і Ірод вас не знайде. Ні, Бог сказав, тікайте. Тому, коли нам треба бути дуже чутливим до Святого Духа, до дій Святого Духа і до коли Бог веде. І якщо є на серці, що там чи йди туди, чи не йди туди, чи їдь туди, чи не йди, чи не, не їдь туди, чи по якісь інших, то потрібно, потрібно бути, слухати, слухати Святого Духа для того, щоб е, е, було збережене ваше життя, ваша сім'я чи, чи будь-що. І дивіться, вони були вимушені, Йосип і Марія були вимушені тікати через царя Ірода. І частина цих е, дарів була, пішла на проживання в Єгипті, бо вони, вони жили десь в Єгипті приблизно три з половиною-чотири роки. І Ірод їх шукав. Він постійно, він посилав постійно шпіонів. І вони жили, по історичних даних, вони жили попри Ніл, і вони зупинялися в єврейських сім'ях, в єврейських поселеннях, і вони таких місць перебування поміняли двадцять шість місць. І остальні кошти, які залишилися, вони всі пішли на забезпечення життя Ісуса, Його служіння, а також Марії, всієї сім'ї, бо коли Йосип помер, після смерті Йосипа опікуном Ісуса і опікуном Марії, і опікуном взагалі сім'ї, і служіння всього став рідний брат Марії, дядько Ісуса, і він був розпорядником усіх коштів. І також це підтверджується тим, що за все служіння Ісуса ніде в Біблії ми не знайдемо, що жодного нагадування про те, що для Ісуса збирали пожертвування.
Він був забезпечений повністю всім, і в нього були всі необхідні засоби, фінанси для служіння. І, до речі, ще в Ісуса був штатний скарбник, на всякий казначей. Цей факт проливає світло на в два Коринтян вісім, восьма глава, дев'ятий вірш, де сказано: ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли. Також ем, я вже повтор... сказала, що весь час Ірод їх шукав, він посилав, і аж після смерті Ірода вони змогли повернутися, сім'я, це в Матвія два чотирнадцять написано, вони змогли повернутися назад в Ізраїль. Давайте з тринадцятого вірша. Як вони відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипа і сказав: «Уставай, візьми дитятко та й матір, а і втікай, тікай до Єгипту». І дивіться, і він устав і взяв дитятко, і е, це якраз коли він йому наказав, щоб він тікав. І там зосталися аж до смерти Іродові, що збулося сказане від Господа пророком, який сповіщає: із Єгипту покликав я сина свого. Тож, на тому так е, коротко про, про цю різдвяну історію. Я надіюся, що вам було цікаво, де ми могли зрозуміти, ем, хто такі були пастухи, чому іменно, чому народився наш Ісус в печері, і про інші факти, які ми, можна, ми дізнавалися, які можна прослухати, були в попередніх е, наших уроках про цю різдвяну історію. Але також є ще такі цікаві факти про Різдво. Я думаю, що ви знаєте. Але, ну, оскільки точної дати народження Ісуса в Біблії не зазначено, але почали святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня ще в четвертому столітті. І також традиція встановлювати і прикрашати ялинку походить із Німеччини з шістнадцятого століття. Згідно з легендою, реформатор Мартін Лютер вперше прикрасив ялинку свічками, аби показати красу зірок на нічному небі. І також традиція дарувати подарунки на Різдво пов'язана з волхвами, які принесли дари новонародженому Ісусу, і тому якраз і воно пішло звідси, дає оцей, <laughs> така традиція дарувати подарунки своїм рідним.
І також з самих найвідоміших різдвяних гімнів є «Тиха ніч», що написана у тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Австрії. І він був перекладений на понад триста мов і є однією із найвідоміших різдвяних пісень у світі. Також традиційні кольори Різдва – це червоний, зелений, золотий. І вони мають своє символічне значення. Червоний означає кров Ісуса, зелений – вічне життя, і золотий – це царственність і багатство. І також раніше на ялинку вішали яблука, горіхи, свічки та солодощі. З часом їх замінили на сучасні скляні або пластикові кульки, прикраси, а замість свічок сучасні електричні гірлянди. І щоб на закінчення хочу ще сказати із Ісая дев'ята глава п'ятий вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Тож, е- нехай все у вас буде добре в цьому році. Нехай всі ваші самі-самі заповітні мрії збуваються. Але знаєте, найбільше, що би я хотіла побажати кожному, і молюся за це, щоб Ісус Христос став для кожного з нас другом. Це мати, це таке неймовірне щастя, коли мати, мати такого друга, коли, який ніколи не засудить, який тебе не підведе, який тобі все підкаже, поможе, який буде з тобою і в радості, і в, і в смутку, який покаже тобі вихід із складних, можливо, ситуацій, який ніколи не буде з тебе насміхатися, сміяти, який не буде тебе принижувати, а який буде допомагати, щоб ти зростав, зміцнявся, піднімався. І саме основне, знаєте, як є таке прислів'я, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тому давайте цей рік, як і кожен наступний, і до кінця нашого життя будемо пізнавати, пізнавати нашого Господа Ісуса Христа, і щоб через нас можна було побачити в кожному нашого друга Ісуса Христа. Будьте благословенні, і нехай все у вас буде добре. Амінь.